Вітайте, маленьких бойків! О! <laughs> Ромчик, Ромчик, тобі наш диплом за участь у цьому фестивалі. Привітайте!
Справді, фестиваль «Карпатія» – це таке сімейне свято єднання всієї України, різдвяне свято, коли з'їжджаються вертепи з усієї України і колядують, і несуть в люди добро, радість, те, що Христос народився. Але, напевно, найважливіше є те, що не тільки Західна Україна, знаєте, тут, а вся Схід, центр. Це ж дуже важливо, коли колективи там, де, можливо, менше ці звичаї, традиції панують чи живуть, значить, вони відроджуються, бо коли колектив їде виступати, знаєте, в нього є вже стимул і костюми зробити, і вивчити колядки, пошукати нові пісні, які, можливо, в їхніх селах співали. Це дуже важливо навіть для збереження і для відновлення нашого автентичного різдвяного фольклору. Ми, маленькі бойки, звісно, ми все шукаємо, багато шукаємо самі колядки, і вірші, і ми багато фольклору збираємо в селі. Колядки взагалі вони дуже цікаві, бо, знаєте, навіть у одній коляді є слова, коли кажуть, що по всій Україні сади розцвіли. І якось я читала, що науковці кажуть, що все ж таки Різдво було навесні, коли пробуджувалася весна, тоді наші предки святкували Новий рік. І в піснях старовинних навіть кажеться, що по всій Україні сади розцвіли. І знаєте, по піснях можна навіть і справді нашу історію читати. Це взагалі це унікальна річ. От я рекомендую всім людям, хочете знати більше Україну, читайте український фольклор, українські казки, небилиці, пісні. Там все сказано про нашу могутню Україну.
Боже, добрий час, як у людей, так і в нас. І веселу родину, розвеселю родину. Ой, ну-ну, ой, ну-ну, розвеселю родину. Ой, ну-ну, Ой, ну-ну, розвеселю родину, нас родина вся одна, Україна дорога, чи то бойко, чи козак, чи гуцул, чи подоляк, ой так так, ой так так, чи гуцул, чи подоляк, ой так так, ой так так, чи гуцул, чи подоляк, най зажурить багатий, не подіти дукати, а я бідна не згину, розвеселю родину, ой ну-ну, ой ну-ну, розвеселю родину, ой ну-ну, ой ну-ну, розвеселю родину. Дай нам Боже назавжди рідну землю берегти, а поки пісня ця жива, буде наша країна, ой, буде щаслива жити наша родина, ой, буде щаслива жити наша країна, ой, буде щаслива жити наша країна.
У нас є новий соліст.